Минулої суботи Кременчук заполонили музика і танці, адже у Центрі культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» відбувся фестиваль «Crystal».
Дуже багато маленьких діток, багато мам і папи, всі хочуть їх подивитися. Ну, як бачите, діти всі задоволені, це дуже добре в такий тяжкий час, що ми можемо приносити радість нашим дітям. Найбільший приз фестивалю – це в нас гран-прі. Він буде визначений в самому кінці фестивалю. А зараз дітки нагороджуються за свої місця, за те, як вони виступали. Також на нашому фестивалі у нас є благодійний такий аукціон для нашої ЗСУ, для нашої Кременчуцької бригади.
На фестивалі за першість боролися танцювальні колективи з Кременчука, Семенівки, Глобино, Олександрії, Кобеляк та Світловодська. Всі учасники були налаштовані рішуче.
Привезла дітей на змагання в сольних та в загальних категоріях. Трошки нервуємо, але я впевнена, що все буде добре. Ми гарно виступимо, ми покажемо дуже крутий результат. Плануємо привезти золото, забрати усі найкращі нагороди.
Учасників завзято підтримували батьки, які приїхали разом з конкурсантами.
Живемо зараз в такий нелегкий час, і в цей час, коли її тато захищає Україну, вона сьогодні має змогу виступати на таких фестивалях, брати участь в різних конкурсах. Взагалі дітки дуже хвилюються, атмосфера на фестивалі просто чудова.
Судді розповіли, що найважливіше вони шукали в молодих танцівниках та за якими критеріями судили юних талантів.
Дитина повинна розкритися, повинна показати свою харизматичність, показати свою техніку на максимум, те, чому її навчив тренер, відчувати музичність, тобто максимально продемонструвати все, чому вона навчилася, і показати себе, а якщо це колектив, то показати ідею, що хотів тренер втілити в цей танець.
Учасники фестивалю, попри нервування, налаштовані позитивно та очікують перемоги.
Хвилююся. Оце другий раз на сцені, то є хвилювання. Я налаштована позитивно і думаю, займемо перше місце.
Нам дуже сподобалося, ми дуже вражені, журі дуже зіркове, ми дуже задоволені нашими місцями. Будемо старатися, намагатися далі танцювати ще краще.
Мне нравится, что танцевал. Красиво будет.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.